Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, і це наш традиційний подкаст. Нагадаю, що він в рамках проєкту «Варто жити». Це лінія психологічної допомоги для військових, для цивільних, для онкопацієнтів та їхніх близьких. Ця лінія зроблена нашим фондом в рамках такого волонтерського проєкту із психологами. Працює ця лінія з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 за номером 5522. Візьміть собі, запишіть цей номер, щоб ви знали, що коли кепсько, маєте номер, сядьте десь в тихому місці, в парку, на вулиці, вдома, в кімнаті, в туалеті, задзвоніть і побудьте один на один з психологом. Сьогодні я теж один на один, але нас багато. Ви з того боку, ми тут з командою, аби поговорити щосуботи про те, що з нами відбувається всередині. Сьогодні говоримо про те, як вийти із відпустки і відпочити перед роботою. Тобто відпочинок після відпустки. Це мається на увазі адаптаційний період, і він стосується, напевно, і цивільних, і військових, тому що буквально вчора ми були з друзями, і з військовими в тому числі, які приїхали у відпустку, і вони пірнули в це інше життя, в інші обставини, а потім же ж буде повернення. І те саме стосується і цивільних. І Ірина Кабардінова-Зелінська поруч зі мною, наш психолог, один із найкрутіших, і знаєте, що ми ефіри з нею робили вже не раз. Якщо пропустили, прогугліть і подивіться, впевнена, будуть цікаві. Ір, дякую, що прийшли до нас.
Привіт.
Привіт. Все ж таки, давайте почнемо, напевно, із цивільних, та? Багато із нас, хтось мав, хтось не мав відпочинок, навіть перманентний там 4-3 дні, це теж відпочинок без роботи. Але потім настає реальність, в яку важко повертатися, особливо, якщо це довгий відпочинок, а не просто вихідні. Як адаптувати себе до того, що ось ця роль твоя відпочивальника закінчилася і настає інша?
Насправді, по-перше, як ми кажемо завжди, назвати зараз мені не хочеться йти на роботу, тому що я не хочу працювати. Я надто багато відпочивала, або я не встигла відпочити, або було дуже багато відпочинку. І дати собі час посумувати. Ну, півдня, ну навіть півдня, чому ні? Посумувати, подбати про себе, включити мелодраму, попити каву, прожити те, що я не хочу йти на роботу. Ну, так само, як і діти. Не всі хочуть йти 1 вересня в школу.
І ми даємо час з цим побути. Але справді адаптація потрібна, тому що така є звичка виходити 1 вересня, я навіть по собі пам'ятаю, знаєш, так закотити всі рукава, наповнити легені повітрям і пірнати в роботу, тому що я ж відпочила, я тепер мушу працювати. І зрозуміти, що я не мушу багато працювати. Я мушу дати собі час звикнути ходити на роботу, вранці прокидатися не для того, щоб байдикувати, да, там, мовно кажучи, а працювати. І є дуже багато таких маленьких лайфхаків, і я думаю, ми можемо про них потроху говорити. І найперше – це зробити собі план. Ми про всі ці плани знаємо, мабуть, їх дуже багато планів, але розуміти, що є дійсно важливим, що є терміновим. Бо є така думка, що все, що я роблю на роботі, воно є важливим. Я мушу все виконувати, окрім своєї роботи, там, до прикладу, за фахом чи за інструкцією, якщо це посадова така людина. Є імейли, є дзвінки, є доручення шефа, є комусь допомогти. І ось така багатозадачність, якою ми самі себе так навантажуємо, вона дуже сильно виснажує. І так буває, що ми поринаємо в цей перший робочий тиждень, а потім вихідні, і ми вже втомлені, ми вже забули, що дійсно ми були у відпустці.
Якщо говорити про прокрастинацію, яка супроводжує інколи час відпустки, з якої тобі дуже-дуже важко навіть фізично вийти, тому що ти переходиш в якусь іншу реальність. Тобто в цій реальності все було нормально, а в цій ти вже стресуєш, у тебе стрес від переходу в іншу реальність. Ви говорите півдня там відпочити, подивитися серіал, випити, але я впевнена, випити каву все це.
Так.
Але я впевнена, що в цей момент багато хто мені скаже: Яніна, так це ж як з прибиранням в шафі. От колись прибирали в шафі або в столі, ну, письмовому столі, навіть у дитини або себе згадуєте. Це, знаєте, є мем в Тіктоці, коли там ти починаєш прибирати і знаходиш якісь речі старі, там фотографії, грамоти, одяг, починаєш його міряти, роздивлятися. І так минає годин 8 твого прибирання в шафі, зрештою вже настає ніч, і ти просто все запихуєш назад, і так <laughs> закінчився час прибирання. Так оцей процес прокрастинації, він супроводжує нас, мені здається, коли ти собі даєш оцей час для відпочинку. Чи можна його якось контролювати?
А ти маєш на увазі ті півдня посумувати за відпусткою?
Так, так. Ти півдня сидиш, а потім думаєш, І зараз це все закінчується, треба йти. Що робити?
Так, треба йти. До прикладу, я планую, що я буду вдягати на перший робочий день. Так само, як іде в школу першачок. Гарний одяг. Гарний одяг для себе.
Угу.
Що я вдягну?
Це мотивація.
Смаколик. Смаколик для себе. Обід приємний. Взяти з собою ланчбокс. Тобто ось дійсно, наче прикрасити собі перший робочий день. Ніхто не забороняє зробити собі маленьке свято. Перефразувати. Не перший робочий день, коли я побачу шефа, знаєш, так крізь зуби, а ну, хай це буде моїм маленьким святом. Наш мозок вірить, він не бачить різниці між реальністю і нашою фантазією. Ми підкидаємо дрова, де це класний буде день, я буду класно вдягнута, в мене буде класна зачіска. Так, для цього, можливо, я трошки раніше прокинуся. А в мене буде смачний обід, в мене буде прогулянка. До речі, це дуже важливо мати обід і прогулянку. Я розумію, що робочий день він може бути тривалий, він може бути насиченим, але насправді будь-який лікар скаже, що важливо мати перепочинок і їсти.
Угу.
Не тільки пити каву або там воду з кулера, да, що майже завжди доступно. А їжа дає нам, по-перше, час уповільнитися, по-друге, дійсно наситити себе поживними речовинами, по-третє, такою гарною є рекомендація, до речі, американських фахівців обідати з колегами.
Угу.
Прогулюватися можна і на самоті, а обідати з колегами. Дуже багато виробляється ендорфінів, гормонів щастя. Навіть, здається, у шведів є окремий такий термін, фіка називається, це кава з тортиком. Ось такий перекусик з колегами.
Клас. Я думаю, заради цього <laughs> варто сходити на роботу, <laughs> як мінімум. Іра сказала дуже важливу фразу про те, що мозок не відрізняє фантазії від реальності, і це ще раз доводить те, як ми налаштовані, що ми собі, яку програму зарядимо там, і щодо переходу з відпочинку на роботу, то так воно і буде. Військовий і взагалі військові жінки, чоловіки, які приходять у відпустку, інколи довго тривало, інколи коротко тривало, але тим не менше спочатку вони адаптуються до реальностей поза межами фронту, а потім їм з цієї реальності треба йти. Причому йти в невідомість, в дуже непрості, небезпечні умови. І це, мені здається, стрес не тільки для військового, але й для його родини, правда?
Що ти його більше не побачиш, і більше того, є частина жінок, які, та велика частина і жінок, і мам, і дружин, і дітей, які думають, що, можливо, і взагалі, в принципі, не побачу. А чи буде це останній наш поцілунок, обійми і все решта. Я бачу, прямо цьому присвячені, ну, багато відео в соціальних мережах. Але ж ми згадуємо про те, що наш мозок <laughs> не відрізняє фантазії майбутнього і реальність. Розкажи кілька слів. Перш за все, для військових жінок і чоловіків, як адаптувати себе з того, що ти йдеш дому, ну і друге вже для родини.
Угу. Ну, по-перше, я думаю, варто трохи по-інакшому думати. Знаєш, я маю думку, що? Я маю думку, що я можу його не побачити. Така фраза, вона менш травмуюча. Коли ми не про себе так розмірковуємо, ну насправді є невизначеність, є страх. Я маю думку, що. Коли я так думаю, я собі дозволяю цю думку, це реальність, але ця думка, вона десь є паралельно. Вона не керує мною, да, моїм мозком, моїм станом. І взагалі, як проводити відпустку ось військовим, останній військовим, з яким спілкувалася влітку, він казав, ви знаєте, я просто хочу бути з родиною. У мене там є 8-10 днів, і я хочу просто пограти в футбол зі своєю дитиною, своїм сином, і поїхати з дружиною там на маленький відпочинок. Ідея була в тому, що він не очікував багато ідей від своєї дружини. Він наче знав, що він хоче зробити. І це про те, щоб бути зі своєю родиною, мабуть, в нього, до речі, не було фрази, що я хочу відвідати всіх родичів. Я хочу поспілкуватися з батьками і бути зі своєю родиною. Я хочу прожити цей час в комфортному мені ритмі. І насправді так, я не уявляю умови, в яких працюють, живуть військові, але я вірю, що, знаєш, кожен насправді сам знає, як йому буде комфортніше. Бо всі по-різному звикли відпочивати в цивільному житті. І для когось це буде дійсно 10 днів драйву, для когось буде 10 днів затишшя.
Угу.
І це про таке, знаєш, приємний час, комфортний час, насичений тим, що буде важливо теж запам'ятати. Бо час, який ми проводимо з близькими, він емоційно заряджений.
Угу.
І ми це можемо використати як підзарядку.
Давай тепер про родину. Тобто від нас їде близька людина.
яку ми, можливо, не побачимо. Ну і в цілому, це ж так було круто бути разом. Ми тільки звикли наново, і тут знову цієї людини немає поруч. Як собі це пояснити так, щоб тебе це не з'їдало?
Мені страшно. Я не знаю, що буде далі. В мене є багато тривог, у мене є страхи. І я думаю, це про чесність. Це не про це не про таке мислення, що та все буде добре. Добре себе підтримувати. Але визнавати свій страх і свою тривогу. Зрозуміло, що варто про це говорити з військовим, але не затоплювати його своїми страхами і тривогами, а поділитися, що він є важливим. І що я тебе дуже люблю. Я переживаю. Бо казати про себе близькій людині дуже важливо. І військовому важливо це чути, що він коханий, що за нього переживають. Але ми разом, і ми справимося. В кожного свій фронт, в кожного свої задачі. І я дуже рада, що ти приїхав у відпустку.
Зараз завершується не тільки відпустка у цивільних, але ще завершуються канікули у дітей. І я думаю, для них це теж стрес, і для батьків стрес, бо ти не зможеш контролювати з одного боку, що відбуватиметься під час там повітряних тривог і все решта. Але з іншого боку, я знаю, цьому теж присвячені відео <laughs> у різних соціальних мережах, коли батьки вже раді, що нарешті буде якась системність, і вони зможуть нормально працювати, а не хто працює і поєднує материнство і батьківство. Для дітей це стрес зараз, початок школи, навіть для тих, хто її чекав. І як нам, батькам, підтримати діток в цей період?
Я поки тебе слухала і згадала себе. Це був стрес кожен рік, кожне 1 вересня. Якби сильно я не любила школу, біологію чи свою вчительку.
Аналогічно.
А підтримати, ну, по-перше, знаєш, так не нагнітати обстановку, що все, вже позаду дитинство, канікул вже немає, жодних ігор, треба вчитися.
Новий етап в твоєму житті настав, синок.
Да, далі буде інститут, не зволікай, не прогав 11 років, <laughs> бо це так трохи напружує і лякає. Це етап в житті, де батьки, так само, як і раніше, поруч, батьки підтримують, батьки допомагають, батьки виховують, а батьки йдуть поруч зі своєю дитиною. Знаєш, як казав Сухомлинський, бути з дитиною від радості до радості, від успіху до успіху. Якщо ми кажемо про найменших, першачки, що вони хочуть? Вони хочуть Походити в школу, а потім побути вдома, а потім пограти, а потім трохи пописати, а потім сходити в кіно. Ну, типу, жити своє дитяче життя, але так-так, поміж крапельок ходити в школу. Допомагати їм з навчанням, підтримувати їх, давати їм такий гарний посил, що школа – це може бути цікаво. А яка там була твоя мама в школі, зараз подивимося, знаєш, там альбоми. Це гарна мотивація і говорити добре про вчительку. Бути в тандемі з вчителькою своєї дитини, не бути проти.
Угу.
Розвивати, допомагати. Чому я говорила про гру? Тому що гра взагалі це важлива річ в житті будь-якої людини, дитини і людини. В грі ми розвиваємо багато чого. І якісна гра, вона важлива для дитини в будь-якому віці. І гра між собою, і гра з батьками. Навіть дорослі грають в ігри.
Угу.
Шекспір грав, Ньютон грав. Ну, вони грали, мабуть, в такі більш продуктивні ігри, але у грі народжується творчість, у грі покращується самопочуття, здоров'я, якість освіти.
Тому грайте і, можливо, якщо з дітьми перетворити цей етап теж в елемент гри, розписавши їм, налаштувавши їхній мозок на те, що це теж буде крута гра, крутий досвід, то все буде йти набагато легше. Мені ще приємно, що зараз вже немає цих лінійок зі стоянням на сонці всіх класів, які змушені якогось біса стояти там на сонці і спостерігати за виступами там першачків або 12-класників. Нащо це? Що це дає дітям, окрім падінь без свідомості під час спеки? Ну, коротше, і стресу, що ти стоїш весь цей час. Ну, слава Богу, що вже у нас є НУШ, нова українська школа. Тому сподіваюся, що все буде вдосконалюватися і надалі в ній. Дякую тобі, Іра, за поради. Друзі, напишіть, що думаєте в коментарях. Дякую всім вам за довіру. Нагадаю, що це наш суботній подкаст, проект «Варто жити», наш кол-центр психологічної допомоги. Що треба робити? Набирайте 5522, якщо вам кепсько. І психолог безкоштовно допоможе вам з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. І Іра, зокрема. Будьте справжніми, нічого не бійтеся. До зустрічі.